Доброго дня, друзі, глядачі мого каналу. Вибачайте за сильний вітер, може буде погано чути. Ну що, сьогодні ми практично закінчуємо оранку. У нас залишилося одне, і там хазяїн ще собі не заорав пів гектара. Там, де я знімав відео, де фрезував, сіяв гречку на сільдеради. Ну, правда, гречка змерзла, вдарили холода тоді, вона й посходила трошки, але результату ніякого не було. Нічого, заораємо, а весною щось будемо думати, щось будемо садити. Отаке о поле ми заорюємо. Вже два роки воно не пахалося. Трава дуже густа. Трава, зілля, все на кучу. Оранка отака виходить. Не скажу, що дуже-дуже класно, але ж для такої трави це непогано. Ну що, підлікував я сьогодні трошки свого плужка, бо були відломо, відламав один раз, одного леміха відламав кусок. Люди кажуть, а мене в городі нема нічого, каже, заїжджай, там все чистенько. Бах-бабах, приїжджаю, нема носка. Доварив, варив його, але все рівно ораєш, там гектару чотири-п'ять зорав, вже шви повністю від сварки, хоча б і прорізаєш, все рівно вже відніється е, самий кант, де цього, де був е, е, вставлений кусок. Ну, я вирішив наварити, ще по цих ліміхах можна весною буде попрацювати. Наварив таке долото із ресорей. Так само і з тої, і на задньому корпусі так само був відломаний. Приїхав до хати, немає теж куска. Доварив. Як бачите, земля повитирала. О, на ліміхах аж ями, якщо камера добре не передає, повністю ямки. Ну що, по плугові ніяких питань не було. В цьому році він відпрацював дуже-дуже гарно. Як видно, ця полиця блистить, орає і перекидає дуже гарно, а задній корпус, це що було, був поломаний, розорвав я башмака, полиця зносилася, заказав я полувінтову полицю. Із-за цього вона погано вигнулась, бо вона була полувінтовою. Потрібно було е, купувати звичайну, і вона гарно зігнулася. Ну, нічого, я зимою візьму, розріжу тут шов, вигну її, вирівнюю, а то видно, що тут у нас дуга, із-за чого воно погано викидає, налипає тут всередині і не скидає повністю. Із-за цього трошки оранка стала не така чудова, як була тими роками. Отак. Трошки про плуга, будемо переварювати ці штуки, їх ламало, вони дуже з тонкого металу, двоєчка. Будемо все усилювати, поміняю, вони повідпадало, повідривало на цій глині. Бо, бо коли я сію, завжди опускаю цю борону, щоб поле було рівненько, щоб було гарно сіяти, щоб поле було рівніше. Так що рве, ламає. Ну що хочете, земля така, земля тут тверда. Хоча мені більш подобається на такій землі орати, чим на пісках. Е, недавно орав на піску, там теж, ну там зілля було в мій ріст, то тягнеться все, ножі не можуть перерізати, дуже м'яка земля, її тягне, суне. Це дуже-дуже погано. Прийшлося плугами трошки стягати чи зачищати поле, ну але зорав. Ну зараз поки проїдуся, покажу, як цього, як працює. А, хоча ще одне, в багатьох є одне запитання. Чому е, тя, постійно приходиться трактором підрульовувати, бо тягне трактора в сторону? Якщо хто не знає, якщо ви неправильно відрегулювали плуга і вас передній корпус бере менше, чим задній, вас завжди буде тягнути трактора в сторону. Виставляйте, щоб треба виставити, щоб край леміха йшов по краю колеса. От тоді ніяких питань не буде. Трактор сам наоборот буде прижиматися до краю борозни і йти гарненько. Якщо ніхтось не вірить, можете перевірити. Це не так тяжко. Трошки винта під, е, цього тягу підкрутили в сторону і все.
Хто знає, то хто так працює, хто налаштовує, той знає, що воно так має бути. А не так, що передній корпус бере п'ятнадцять чи двадцять сантиметрів, а другий бере тридцять. Його по-любому буде тягнути в сторону. Відпустив руля, колесо прижимається до боку. І нічого не треба підрульовувати. Гарненько йде. Отака оранка. Як бачите, проходжу з бороною. Зразу, щоб трошки підрівняти, вже поле два роки не оралося. Люди закинули, а тепер вирішили зорати. Думають, щось посіяти. Що саме, ще самі не знають, но нічого. Весною буде ясно. А мій помощник ходить, ловить миші. Вже з десяток, що я бачив, вже зловив. Молодець. Він ніколи не пропаде. Ситий завжди до хати приходить. Отак заоруємо. Працювати цим тракторцем дуже приємно, тихенько робить. Супер. І ще є великий тут плюс. Так як в китайцях нема гідроциліндра на е, бокового гідроциліндра немає, а в японцях він є, то ми можемо плугом зробити отак. Перший раз пройшли рівненько, а далі в'їжджаємо в межу, ми його приподняли, поставили так, як нам потрібно, і працюємо далі. Не потрібно ніякі вінти крутити, нічого. Хоча це саме, так само гідроциліндр можна поставити на будь-який китаєць. Но штука дуже-дуже класна. Ось така травичка, дуже густа, мітьолка, зілля, коротше, все на кучу. Є така гарна оранка. Ну, охотник ззаді пристроївся, зараз буде, як вискочить, то зловить. Фортуна вона така штука.
Отак і працюємо. На вулиці холодно, в кабіні в нас від мотора тепло, хоча печка вже лежить цілий рік. Будемо їхати по щепу. Е, обов'язково буду ставити. Поставлю печку, зніму відео, може кому буде цікаво, як буду робити, як буду встановлювати, де її поставлю. Но потрібно це зробити, бо все рівно їдеш, вікна вже коли холодно, вікна потіють, то дуже незручно. Навіть при оранці, зараз на вулиці в нас п'ять-шість градусів, вітер, но в кабіні затишно. Від мотора наш нагрівається чуть-чуть мотор, градусів сорок, більше немає. Ніколи не трактор працює до двох тисяч, тисяча вісімсот обертів, більше газу не даю, не потрібно рвати трактора. Він з цими, з цими плужками два по тридцять працює бомбезно. Е, багато разів запитували, з чого корпуса, полиці, то я вам скажу, корпуса повністю з плуга П Л Н. Обрізані повністю два корпуси плуг П Л Н. Так що хтось буде собі робити, то щоб мав на увазі. Корпуса крепкі, гарні, можна як хочеш їх підігнути, і буде вам, і буде все чудово. Отака оранка. Сталося нам ще кружків п'ять-десять, та й будемо закінчувати. Так що, кому цікаво, пишіть, підписуйтесь. Всім гарного дня, мирного неба. Всім пока!